Вітаю в Задзеркаллі. Приїхала мені ось така посилочка. Вгадайте, звідкіля, з Aliexpress. Так класно запакована колода. Просто неймовірна моя повага, вдячність <laughs> продавцю за отак класно запаковану колоду. Ну, хочу сказати, що колода ця не бюджетна, вона, ну, так нормально собі коштувала. А, для Алі, ну, щось близько десяти доларів, плюс там щось за доставку. Ну, тобто для Алі це не, не мало. А, і зараз будемо розкривати. О. Повітря і ще й пупирка. Клас! І та-дам! Я маю свою першу пластикову колоду <laughs> з Aliexpress. Вона стандартного розміру. Вона дуже, ну, цей такий, знаєте, не картон, а пластикова така коробочка, дуже приємна, така шовковиста, тут таке тиснення. І прям золото-золото. Клас. Так, книжечка у нас не помістилася, так розумію, вона окремо. А що тут ми маємо? Інструкція від Стюарта Каплана, вибачте, він славиться вмінням писати інструкції англійською мовою. Кольоровий гайд, боже, уявіть собі, кольоровий гайд. Це класична колода, тут ніяких творчих задумів ми не очікуємо. Класика, класика. Так, ну і відкриваємо зараз я. Оп. Вау! Тут ще вона і всередині запакована. Зараз, секунду, не можу її дістати. Дістала. Так, дійсно, це, погляньте, як вона всередині блищить, ця коробочка, вона з якоїсь пластикової фольги. Ну, така коробочка. Клас, просто супер. Так, ну, мені ця колода сподобалась за її зворот. Я навіть не очікувала, що тут буде кольоровий зріз. Я вже бачу, що він чорний, профарбований. І це прям дуже класно. Угу. Колод таких пластикових. Так, я натискала паузу, потім повернулась. Зараз розкажу чому. І чому в мене вже розпакована колода. Тому що я почала її розпаковувати в попередньому дублі <laughs> на відео. І щойно я зняла плівку, вона у мене просто в хлам розлетілася по всій кімнаті, мої любі. Це просто, <laughs> це просто було щось. Я не очікувала, що вона настільки плавка, настільки слизька, вона гладка.
Слизька просто як натреновані лижі, знаєте, <laughs> просто неймовірно. То з нею треба бути дуже обережним, особливо, ну, або працювати на тканевій скатертині. В мене доволі гладка поверхня столу, і вона просто розлетілася. <laughs> І поки я її зібрала з усієї кімнати, знову виклала в порядку, ну, це зайняло <laughs> деякий час. От така оказія зі мною трапилась. Але я вже встигла якби надихнутися, захопитися і помилуватися цією колодою, поки я її збирала. Я в захваті. Я вам щиро рекомендую і говорю, зізнаюся, що я відверто недооцінювала оці пластикові колоди з Алі і ніколи не думала, що я собі таку замовлю. А зараз я просто, ну, от, щаслива, що я її замовила. Тож, дівчата, в кого немає алергії на пластик, бо я знаю, що таке, на жаль, і є, трапляється у людей, але в кого немає алергії на пластик, я дуже рекомендую. Це шикарна колода. Gold foil tarot, таро з золотим фольгуванням, можна так сказати. Це такі дві рекламні карти, які якби в ворожінні не беруть участь. Ось такий зворот. Я почала говорити і перервалася на цьому, що а, таких пластикових колод на Алі багато. Вони є в таких звичайних коробочках, хоча мені дуже сподобалась. Вона не картонна, як я вже казала, вона з фольги. З такої доволі цупкої і приємної на дотик. Але є такі ще там преміум-бокси, чи на магніті, чи не на магніті, не можу сказати. В мене такої поки що нема колоди, можливо, буде. І вони з абсолютно різним, різноманітні, там є звороти, різні візерунки на зворотах. Але мені дуже сподобався саме цей зворот. Я, я прям в захваті. Це ж неймовірна краса. От, і за цей зворот, власне, я цю колоду і замовила. Ну, тому що з лиця вони однакові. Ні, там не однакові, якби є категорія колод, які от точно такісінькі, однакові. Є категорія, якби навчальне таро, але там англійською, тобто малесенька картинка і багато тексту. Ну, мені таке ні до чого, тим паче англійською, ну і взагалі навчальні колоди таро якось мені в нагоді не стали. Так, що хочу сказати за якість. Дивіться, колода трішечки похилилася. Розкажу чому. Ну, це не критично, адже це пластик, ви зможете, ну, я думаю, кілька разів... О, дивіться, як вона пливе. <laughs> Дуже треба бути обережним. Я думаю, о, вона просто пливуча, вона не тримається в руках. Ну, це пластик. Моя перша пластикова колода. В мене є від ю ес Games Таро.
Зараз, можливо, вона у мене поруч. Вона теж з покриттям фольгованим, але вона далеко не така слизька. Да, вона в мене поруч. Зараз покажу вам. Ось ця. Reflective Tarot. Зараз покажу вам. Вона з покриттям, але тут просто, тобто це картон, вона паперова, зворот тут абсолютно без покриття матовий, а з лиця тут є оце пластикове покриття, один шар. Ну, там чи кілька, я не знаю, ну, коротше, тільки з лиця він є. І за рахунок цього колода красива, але вона паперова, вона абсолютно не слизька. Тож це мій перший досвід <laughs> пластикового таро, ну і мені він подобається. Зворот, точніше, зріз чорним промальований, прям мені дуже подобається, дуже круто, дуже круто поєднується з зворотом та й з самими картами, так якось дуже гармонійно все. Самі карти дуже тоненькі, вони прям тончайші, тому колода і вигнулася, вони тончайші, але з ними ж нічого не буде, їх вже можна в трубочку скрутити. Дивіться, як вони вистрибують. Тобто вони дуже пружні, як струна бринить просто. Ну, це щось неймовірне, це прогрес. <laughs> Ну, це вічні карти, я думаю, правда. Єдине, що може з ними стати, я навіть не знаю, що може з ними статися. Ну, свічку можна <laughs> підпалити, не дай боги. Але, ну, вода їм не страшна. А, ну, я не знаю, хіба що, може, якщо замочити в воді, можливо, вони якось розсояться, і то не факт. Тобто це карти, от дівчата, хто робить зйомку, там таро, красиві фото любите робити, або відео для інсти, брати на природу такі карти, там в сніг, в дощ і так далі, це просто must have. Ну, почасти <laughs> для того я їх і взяла, якщо чесно вам вже зізнатися. Я, у мене була така ідея, мені дуже хотілося взимку на снігу знімати карти, але мені було шкода. Мені було шкода карт. Ну, от тепер в мене є колода, яку буде не шкода, там і на землю покласти, і, і взагалі. Це дуже класно. І для ритуалів класно. Ви скажете, що для ритуалів треба тільки все натуральне використовувати, а от не завжди. Тож дивимося. Клас, боже, як вона блищить. Яка вона красунечка, я не можу налюбуватися. І підпис видно, цифру видно, все видно. Зображення абсолютно класичні, дуже красива рамочка. Ну, якби зображення тут абсолютно памели, нічого не змінено, все, все так, як воно є в класиці. Просто це неймовірно красива колода. Я вам дуже рекомендую, правда, мені дуже-дуже сподобалось. Хоча це був експеримент, я не знала. <laughs> Достеменно не була впевнена, не знала, чи мені сподобається. Ну, мені дуже сподобалось.
Ой, відлюдник такий трошки матовий. Карти немов шовковисті. Вони якісь тут якесь таке тиснення на них дуже красиве. Красиве на дотик, я маю на увазі. Ну і красиве для ока. Це естетика. Це просто естетичний рай. Дуже гарно. Ну, боюся, що я тепер почну полювати на такі колоди на Алі. Можливо, вони там, можливо, я не права, кажу, що вони там всі з лиця однакові, можливо, вони там є з відмінностями, можливо, різні рамки є. Треба буде поцікавитись цим питанням. Я особливо то не приділяла цьому час і увагу. Ну, все дуже красиво, дуже яскрава колода, дуже красива. Супер. Неймовірна колода. Ну, тепер, мабуть, хочеться спробувати отой преміум бокс. Тобто коробочка. Я думаю, що таро там, ну, кар-, карти там будуть такої ж якості, але коробочка там або цупкий картон, або картон на магніті, ну, щось таке. Ну, коротше, якби все показувати, не знаю, чи треба, бо це класика-класик. Так швиденько прогортаю і будемо намагатися з нею знайомитися, хоча я не знаю, я боюся її тасувати, подивіться, як вона пливе. Ну, я, знову ж таки, не вважаю це мінусом, це просто нюанс, до якого треба пристосуватися, і це незвично для мене, насправді. Це незвично, що карти так сильно пливуть. А глянцеві, буває, так пливуть, особливо від Містік, вони ж там теж з пластиком, і, ну, вони пливуть. Матові ні, а глянець добряче пливе, але не настільки. Але тут вони такі тонесенькі, і колода, ну, вона має вагу, але вона не важка, завдяки тому, що карти тоненькі. Боже, яка краса. Дуже-дуже гарно. Туз пентаклів який. Красотіща. Натхнення, просто натхнення. Ну, це для моїх естетів. Хто любить, хто прям любить такі м- дуже яскраві такі колоди блискучі. Ну, я думаю, що тут підійде це тасування, якщо в мене зараз вийде. У мене не зовсім вийшло, але Ви зрозуміли, таким методом, якщо тасувати, то колода швидко, швидко повернеться в свій нормальний розмір. В розмір, <laughs> вигляд я маю на увазі, вигин цей. Ну, сподіваюся, що він зникне, що я не дуже люблю, коли, карт, коли колода вигнута. Я від всіх таких паперових я позбавилась. У мене були паперові таро, і там вони навіть були не тонкі, а просто вони були так неякісно. Така ламінація була неякісна, що їх згорнуло в одну сторону. Ну, я просто позбавилася від них. Позбулася їх, тому що вони естетично мені не подобалися. Так, представтесь, будь ласка. Ой, мені прям так подобається. А, ну нехай сама. Представтесь, будь ласка. Угу, дякую. М, жезли. Жезлова енергія. Дуже амбіційна колода, яскрава, вогняна. Ну, хто би сумнівався, що вона вогняна, правда? А тут ще й колісниця в нас на фоні. Ну, колісниця, закохані, ай. Дуже амбіційна, дуже така потужна колода. Та що ж таке? Вона просто вилітає в мене з рук. Це тому, що я забуваю, просто забуваю, що її треба дуже міцно тримати. Треба просто з нею трошки ще <laughs> поки що бути обережною. Вона дуже швидка, правда. Вона вискакує, вистрибує з рук. Так, як ти бачиш мене? Ага, дуже задоволена, дуже, дуже я радію. Угу, ну, це правда. Такому збігу обставин, який мені дав цю колоду. Ну, да, радується моя матеріалістична частина. Отака сьогодні колода. Дуже вам дякую за перегляд. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.